que era uma vez. era uma vez um rei que vivia num reino distante com a sua filha pequena que se chamava Branca de Neve. Era uma vez um rei um rei, que vivia num reino distante. який жив у далекому королівстві зі своєю маленькою донькою. Кис ще мала беренка днев, яку звали Білосніжка. Нова гаїня і ремомлєр муйт бела, наштамбай муйт ма. І на уштав от бранка днев, кікуана ту маєш кшія, маєш бела спірнава. Нова королева, нова гаїня, Еремом Лєр мутбела, була дуже гарною жінкою, мештамбай мутма, але також дуже поганою і неуштават de neve. І вона не любила бранку-днев, білосніжку, яка кванту маєш к З кожним роком, як вона росла, як. Як більше вона росла, майже бела стурнава, красивіше вона ставала, таїня Малвади, тіням шпелюм мажику, та увал пригунтав, то заждієш, погана королева мала магічне, магічне дзеркальце. І щодня вона запитувала. У котрого запитувала щодня дослідно, а уквал примутала тут завждієш. Але одного ранку королева знов спитала те ж саме у дзеркальця, і воно, воно відповіло: Тує е ж будь мніта мені Гаїня, меш бренднев і Агора мешбела. Ти дуже гарна, моя королева, але білосніжка зараз

Щоб він відвів білосніжку в ліс.